Які ризики зараз найбільш критичні?
Найпопулярніше це, звісно, ДТП або пошкодження на складі, потім затримки на кордоні, проблеми з документами. Ну і, на жаль, ніхто не відміняв крадіжки та форс-мажори.
Якщо перевізник надійний, чи варто страхувати вантаж?
Звичайно, перевізник відповідає лише за свої зобов'язання, а форс-мажори або крадіжки можуть залишити бізнес без компенсації.
Які є варіанти страхування?
Все залежить від того, як часто ви відправляєте ваш вантаж. Якщо рідко, можна взяти разове страхування на конкретне перевезення. Якщо регулярно, генеральний поліс, щоб не оформлювати кожного разу. Якщо хочете максимальний захист, беріть всеосяжне страхування. А якщо ризики мінімальні, можна обрати часткове покриття, щоб не переплачувати.
Як правильно обрати страховий поліс?
Тут важливі три аспекти. Дивимось на ризики, що реально загрожує вашому вантажу. Обираємо надійну страхову компанію, читаємо відгуки, дивимося, як швидко виплачують компенсації. Та перевіряємо умови договору, які випадки покривають, чи є франшиза.